Десятий ювілейний мурал в Ірпені. Прямо навпроти новоствореної Катерини. Його малюють волонтери громадської організації «Будуємо Україну разом» або просто БУР у партнерстві з Міжнародною організацією з міграції. Волонтери БУРу вирішили прикрасити цю арку між будинками. Раніше тут постійно збиралася молодь, розпивали алкогольні напої, палили та псували стіни чудернацькими графіті та різними написами. Тепер на місці забруднених стін вимальовується панорама Ірпеня.
Це проект про повернення додому. Тобто ми будемо зображати на цьому муралі щось таке більш, скажімо, живописне, більш у яскравих кольорах і тепле, щоб воно не нагадувало нам щось депресивне.
У центрі композиції пара, що нарешті повернулася додому в Ірпінь. Також на стінописі можна буде побачити й інших людей. Вони будуть прибирати, лагодити будинки та садити дерева.
Перше, напевно, що казали місцеві, це коли вони повернулися, вони там збирали скло, лагодили всі свої, скажімо, все своє майно. Власне, буде проглядатися оця тема і також тема мистецтва, тема, там, я не знаю, люди за книжками, за музичними інструментами, тобто, що життя продовжується, що сюди хочеться повертатися.
Також до стінопису планують додати тематичний вірш. В організації сподіваються, що оновлений вигляд арки спонукає молодь Ірпеня не псувати стіни різними написами.
Ми сподіваємось, що вони повернуться сюди, але зовсім в іншій ролі, тобто не в ролі людей, які псують, а в ролі людей, які щось творять. До того ж, раніше тут було не освітлено, і саме тому тут було класно збиратися, аби зробити щось не зовсім законне, то зараз тут освітлено, ми також провели електрику.
Громадська організація «Будуємо Україну разом» реалізує подібні проекти по всій Україні. Її створили ще у 2014 році. Спочатку волонтери допомагали відбудовувати будинки на Донеччині, потім вирішили займатися культурно-освітніми проєктами. Вони прагнуть сформувати спільноту відповідальної та спроможної молоді через волонтерство та неформальну освіту.
Зараз ми одне із своїх пріоритетних задач ставимо розвиток молоді через волонтерство. До нас приїхали люди з усієї країни, і всі люди тут з однією метою, тому що вони хочуть допомогти цій громаді і хочуть зробити тут щось для людей і про цих людей.
Волонтери будуть працювати в Ірпені ще у цю середу, п'ятницю та суботу з 9:30 до 16:30. Тож кожен охочий від 18 років або від 16 із письмовим дозволом батьків може долучитися до створення ювілейного муралу в Ірпені. Приходьте за адресою вулиця Шевченка, 4. Із собою краще взяти робочий одяг та гарний настрій.